Омолоджувальна зачіска з 90-х повертається у тренди. Усе нове – це давно забуте старе. Часто тренди повертаються через декілька десятиліть тільки з новим соусом. Саме так зараз відбувається з зачіскою у формі C, яка робить обличчя м'якішим і молодшим, навіть якщо ти не фанатка багатошарових стрижок. Що це взагалі таке? Уяви плавну лінію у формі нашої літери S. Пасма біля обличчя закруглюється так, щоб обрамлювати його природно, ніби м'яка тінь. Ніяких різких кутів, ніяких сходинок. Це виглядає як природна рамка, яка підкреслює наші очі, губи, вилиці. Тренд родом із 90-х. Тоді в моді були об'ємні зачіски з багатьма шарами. Але зараз стилісти зробили апгрейд, залишили легкість і рух, а забрали зайвий хаос. І результат: волосся виглядає доглянутим, навіть якщо витрачено на укладку, всього там 5 хвилин. Чому це всіх так захопило? Бо C-форма підходить майже під будь-яку довжину. Каре, довгі локони, стрижки середньої довжини. І бонусом не потрібно щомісяця поновлювати її, бо вона красиво відростає. І що найважливіше, вона реально працює як anti-age. За рахунок м'якості контурів обличчя здається свіжішим і розслабленішим. Це як різниця між жорстким фільтром і природним софт-фокусом у камері. А запустила нову хвилю популярності цієї зачіски Дженніфер Еністон. У серпні 25-го вона позувала в Інстаграм з цією сі-подібною стрижкою, презентуючи сухий шампунь свого бренду LolaVie. Легкі шари, які м'яко обрамляють обличчя Дженніфер, стали сучасним переосмисленням її ж легендарної Рейчел стрижки. Нагадаю, якщо хтось не в курсі або забув, що відому зачіску вигадав стиліст Кріс Макмілан для Дженніфер Еністон, яка грала Рейчел Грін у серіалі «Друзі». До речі, стилісти кажуть, що C-shape особливо класно виглядає у поєднанні з чубчиком, шторками чи легкими шарами. Тоді ефект стає ще більш динамічний. А головне, не потрібно мати густу шевелюру. Навіть тонке волосся набуває об'єму за рахунок цих плавних ліній. А ти б спробувала повернення у 90-ті? Чи залишишся вірною своїй класичній зачісці? Напиши в коментарях.